Відгружаємо нашому постійному клієнту, до речі, це жінка, карбоновий чохол для вудлищ та підставок. сто тридцять тринадцять дев'ять. Бачите, карбон. І фішка в цьому, дивіться, коли ви ставите, трохи нагибаєте його, відкриваються ножки. Коли піднімаєте, ножки складаються. Якщо ви ставите, ножки відкриваються. Супер, приїхали на рибалку, собі поставили, воно відкрилося, ви собі поставили тубус, відкрили вудлище і ловите. Кому потрібно чохли, з ножками закінчилось, є багато інших. Звертайтеся в компанію HerabunaFishing або на сайті herabunafishing точка ком точка ю а. Гарної днини, па!